Наше місто є важливим центром міжнародної співпраці. Саме тому 26 березня до Кременчука із візитом прибули аташе з питань культури в дипломатичному представництві Литовської республіки в Україні Томас Іванаускас та почесний консул Литовської республіки у Полтавській області Володимир Пилипенко.
Сьогодні, перебуваючи з візитом у Кременчуці, відвідали дуже багато місць. Аташе є задоволений, тому що вже сьогодні було домовлено про те, що дні литовського кіно, які колись проходили лише в Києві, в цьому році будуть проходити також і в місті Кременчук. Я думаю, що це один з таких перших проєктів, який ми спільно із почесним консульством і посольством литовським в Україні будемо проводити в Кременчуці.
Аби дипломати могли більше дізнатися про місто, його історію та культуру, для них провели екскурсію краєзнавчим музеєм, де були представлені виставки, присвячені російсько-українській війні та загальній культурі та історії міста. Наступним етапом було знайомство із народним ансамблем пісні і танців «Славутич», а також з фронтменом гурту «Пробас енд Харді» Артемом Ткаченком у міському палаці культури. Далі представники Литовської республіки прогулялися Придніпровським парком та обговорили співпрацю у майбутніх творчих проєктах.
Основна ідея була зробити фестиваль литовського кіно. Мені цікава українська культура, що ми можемо найти общего. Та-та-та. А у нас общего очень много.
Аташе розповів, чому вподобав Кременчук, а також підкреслив спорідненість з його рідним містом на батьківщині.
Мне очень уютный, и он мне чуть-чуть напоминает мой город. Мой город тоже, ну, он маленький, сравнивая с Кременчуком, но он тоже над рекой.
Після обідньої перерви гості завітали на виставку до Кременчуцької міської художньої галереї. Далі вирушили до громадської організації Всеукраїнська організація «Союз осіб з інвалідністю України», де переглянули сцену з лялькової вистави, зіграну вихованцями закладу. Фінальною зупинкою маршруту стала екскурсія театром комедії МО з подальшим переглядом міні-вистави. Усі ці заходи мали на меті продемонструвати сильні сторони міста для подальшої співпраці з братньою Литвою. Продовжуємо розвивати наше місто разом. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.